907 Sprinter, який переробляємо з коробки механіки на коробку автомат 7G-Tronic. Двигун 2.2. Ось коробка механіка. І вже поставили сюди 7G-Tronic іменно з 907 спринтера. Зараз будемо замінювати кулісу. Знімаємо кулісу, будемо ставити модуль переключання коробки автомат. Є всі запчастини клієнтські. Зараз будемо замінювати ще педаль тормоза, встановлювати трубки. Паралельно робимо один автомобіль з 2.2 651 на 2.7 612. Оригінальні лапи, алюмінієвий колектор, буде нова муфта, новий дифузор. Під капотом буде все виглядати як оригінал. І також на даний момент вже один автомобіль з двигуном 2.7 вже готовий. Автомобіль з двома компресорами кондиціонера. Приблизно той самий принцип, як і в попередньому. Новий дифузор, нова муфта, патрубок колінко гарне, нові патрубки тосольні. Все гарно, акуратно. Все перепровіряється, всі системи працюють. І паралельно в черзі автомобіль для того, щоб поставити 3.2 648. Значить, коли завершимо з 907, будемо продовжувати тестувати автомобіль і знімемо відео.